Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу двадцять п'ятого червня відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі дев'ятсот четвертий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот вісімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, одинадцять, тридцять шість, п'ять, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, тридцять дев'ять, дев'ятнадцять, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, двадцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятнадцять, сімдесят п'ять, сімнадцять, тридцять чотири, тридцять один, шістдесят три, сорок дев'ять, двадцять вісім, шістдесят сім, один, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, сім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, сім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!